Тільки што прочиталося Євангеліє, котре в нашому народі іменується Лазаревим Євангелієм. І воно традиційно читається на похороні. Чому? Да тому, што саме Лазарево Євангеліє відкриває перед нами картину красоты фініша у життю православных християн. Фініш який? Фініш тот, хто з Христом жив, той, хто з Христом уснув, той з Христом і воскресне. І нині мы видиме, як дві сестры сообщають Ісусови: брат заболів. Ісус же, замість того, щоб переживати, вдруг порадовався і каже: брат наш заболів, но радуюся радостю великою. От чого? Коли прийшли апостолы з Ісусом на гроб Лазаря, тоді зрозуміли, Господь, як співає сьогодні церков, общоє воскресеніє предваряя, то єсть скоріше від свого воскресенія, Господь указує свою божественну силу подняти з гроба умерших. Но яких? Не тих, хто має клінічну смерть і помер 5 минут назад. Господь повертає к жизни 4 дні умершого чоловіка, уже котрий во гробі активно розлагається. Ведь людський організм навіть уже в перший день починає активно розлагатися. Тут же 4 дня сестры приводять Ісуса на гроб. Ісус каже: «Открывайте камінь, плиту знімайте». Ісус чує, як сестры починають сумніватися: «Господи, там уже тіло четвертий день уже по-слав'янськи уже смердить, то єсть розложилося, там уже живого не є нічого». Но Ісус сказав сестрам: «Будете вірувати, увидите славу Божію». І коли одна сестра сказала: «Знаю, що мій брат воскресне по твоєму слову, но то буде всеобщее воскресеніє». Но Ісус сказав: «Ні, то буде другоє воскресеніє». І коли відкрили кришку гроба, Господь своїм божественним голосом воскликнув: «Лазаре, гряди вон, виходи із гроба». І глина знову організовується духом в тіло, і піднімається живий Лазар, обв'язаний по восточному обряду спеціальними пеленами, і ті пелени з нього легенько знімають, і він іде як живий до сестер, до всіх. Пребуваючи одного разу на Кіпрі, ми мали можливість лобзати, то єсть прикоснутися до главы Лазаря четвердневного. Самі мощі десь в Константинополі колись були, но глава чесна у храмі Лазаря на Кіпрі. Інтересно, що була одна релігійна партія між іудеями, називалися саддукеї. Вони були некі современні, якась еліта, учені, професора. Вони допускали бытіє Бога, но вони не допускали воскресення мертвих. І от їм, саме їм, таким професорам, а таких професорів маємо нині маса, і в Ужгородському університеті я був свідок, що много з професорів донині не вірують в воскресення мертвих, остаються тими атеїстами. Ісус сказав іменно саддукеям: а ви не чули, як казав Господь, коли явився древнім патріархам: «Я єсть Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Іакова». Бог не єсть Бог мертвих, но Бог живих. Для Бога всі живі. І нині ото потвержденіє свершилося. Так, подходя до сповіді, потом до причастя, ми й туй возростаємо як діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.